Мої вітання. Надзвичайно багатий день на новини. З вами Факти Live. Оперативно про головне, а саме: Росія вбила трьох дітей і батька на Харківщині дроном. Палає НПЗ у Волгограді. Естонія готується до нападу Росії. І маємо новий сучасний лазер проти дронів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми починаємо. Невиправна трагедія у Богодухові на Харківщині. Російський дрон забрав життя майже цілої родини, трьох малолітніх дітей і чоловіка, повідомляє Харківська обласна військова адміністрація. Отже, вночі ворог знову атакував ударним безпілотником приватний сектор міста Богодухів. Дрон влучив у житловий будинок, який був повністю зруйнований. З-під завалів рятувальники разом з кінологами і саперами вилучили тіла чотирьох загиблих, двох однорічних хлопчиків, дворічної дівчинки і 34-річного чоловіка. Від удару і руйнувань постраждали 35-річна вагітна та 73-річна жінка. Ну і тут варто додати, що росіяни атакували дронами і Сумщину, там двоє людей загинуло, а серед постраждалих також є діти. Але добряче палало вночі і на Волгоградському нафтопереробному заводі компанії «Лукойл». Отже, жителі міста повідомляли у пабліках про велику кількість вибухів. Губернатор області підтвердив пожежу на підприємстві внаслідок дронової атаки. «Лукойл», Волгоград, нефтепереработка – найбільше НПЗ у області і один з ключових активів «Лукойлу». Підприємство щороку переробляє понад 15 мільйонів тонн нафти. На заводі виробляють бензин, дизельне та авіапальне, мазут, бітум та інші нафтопродукти. Сьогодні була орієнтовна вже дев'ята атака на нафтопереробний цей завод за час повномасштабної війни. Росія ж намагається змусити Сполучені Штати Америки відмовитися від нещодавніх переговорів з Україною та країнами Євросоюзу на користь врегулювання, що ґрунтується майже виключно на вимогах Російської Федерації, які не змінилися від початку повномасштабного вторгнення. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зокрема, аналітики ось наводять нещодавні звинувачення глави МЗС Росії Сергія Лаврова у бік США. У вівторок, 10 лютого, він звинуватив Сполучені Штати у недобросовісних діях під час мирних переговорів, запровадивши нові санкції проти Росії. Він також додав, що США нібито винні у відсутності прогресу припиненні війни і наполягає на ухваленні рішень щодо гарантій безпеки, ґрунтуючись на структурі, запропонованій під час переговорів у Стамбулі 2022 року.
Аналітики уточнюють, що в документі йдеться про те, що країна-агресор Росія розглядатиметься як нейтральна держава, гарант України. Водночас Російська Федерація і Китай матимуть право вето щодо механізму реагування на майбутню агресію в Україні. Ну а ще 22 січня помічник російського диктатора Юрій Ушаков заявляв, що без розв'язання територіального питання за узгодженою в Анкориджі формулою розраховувати на досягнення довгострокового врегулювання поки не варто. Ну, от в Європарламенті сьогодні голосування щодо надання Україні 90 мільярдів євро кредиту. Нагадаю, рішення виділити ці гроші за рахунок так званого спільного запозичення ухвалили торік 19 грудня. Альтернативою тоді була передача нашій країні російських заморожених активів. Однак європейці на такий крок не наважилися. Спільне запозичення – це механізм, згідно з яким група країн спільно виходить на міжнародні фінансові ринки для отримання кредиту, замість того, щоб кожна країна позичала гроші окремо. Голосування про надання грошей планували на 24 лютого, однак вирішили перенести на раніше. 90 мільярдів євро мають закрити 2/3 потреб нашої країни упродовж нинішнього та наступного років. Гроші підуть і на бюджетні витрати, і на військові. Тим часом Єврокомісія складає список поступок, на які має піти саме Росія для реального миру. Про це повідомила висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас. Усім, хто сидить за столом переговорів, і, зокрема, росіянам та американцям, слід розуміти, що для ухвалення рішення потрібна згода європейців, сказала вона і наголосила, Європа також має свої умови, і висувати їх слід не українцям, на яких і так чиниться сильний тиск, а росіянам. Список вимог передбачає повернення всіх викрадених Росією українських дітей, а також обмеження чисельності російської армії. Інших подробиць Каллас поки не повідомляла.
When it comes to venture capital for clean tech.
Норвегія не виключає, що Росія може вторгнутися на її територію, прикриваючись необхідністю убезпечити свій ядерний арсенал, розташований на Кольському півострові поблизу норвезького кордону. Про це виданню Guardian заявив головнокомандувач Збройних сил Норвегії Ерік Крістоферсен і повідомив, що його країна готується до такого можливого розвитку подій. Причому йдеться не лише про підготовку до потенційного відбиття класичного нападу, а й про запобігання гібридним загрозам і диверсіям. Генерал каже, хоч зараз і не йдеться про повне завоювання Норвегії, однак контроль над норвезькими територіями може стати для Москви стратегічно важливим, якщо виникне збройний конфлікт із НАТО. Крістоферсон зазначив, російські ядерні сили на Кольському півострові – це єдиний їхній потенціал, який реально загрожує Сполученим Штатам.
Тим часом у новому щорічному звіті зовнішньої розвідки Естонії сказано, що цього та наступного року Росія не планує військового нападу на якусь із країн НАТО. Однак Кремль поспішає посилювати свою армію і, зокрема, значно наростила виробництво боєприпасів, що дасть росіянам можливість вести нові війни, продовжуючи воювати і в Україні. Естонські аналітики наголошують, Європа має інвестувати в оборону і внутрішню безпеку, щоб у майбутньому Росія дійшла висновку, що не має шансів проти країн НАТО. Українські ж розробники вже створили та успішно випробували лазерну систему протиповітряної оборони, повідомляє видання «Атлантік», відомий американський журналіст Саймон Шустер. Він пише, що бачив її на власні очі. За його даними, система називається Sunray, що перекладається як «сонячний промінь». Зовні нагадує аматорський телескоп, оснащений камерами. Встановлювати його можна на пікап. Він не видає шуму і не випромінює світла, як це прийнято уявляти. Один з інженерів запустив невеликий дрон, і він пролетів за кілька сотень ярдів, зависаючи в прозорому зимовому небі. Лазер обертався, поки його камери стежили за ціллю. Оператор крикнув «Вогонь!». За лічені секунди дрон почав горіти, ніби в нього вдарила невидима блискавка, а потім упав на землю вогняною дугою. Так описує Шустер побачені випробування. Розробники Sunray, чиї імена не називають, повідомили журналісту, що працювали над проектом 2 роки і вклали в нього кілька мільйонів доларів. Вартість однієї установки, за їхніми оцінками, може становити кілька сотень тисяч доларів. Саймон Шустер вважає, що траєкторія розвитку нових українських винаходів свідчить про те, що Україна незабаром зможе нейтралізовувати одну з найбільших загроз своїй безпеці, а саме рої російських безпілотників. Ну а українські піхотинці щодня демонструють надлюдську витримку і стійкість. Саме вони основа наша сила основна на передовій. І саме зараз один з підрозділів піхоти 80-ї десантно-штурмової бригади звертається до вас, бо їм вкрай необхідна допомога. Щодня бійці проводять штурмові операції, боронять позиції, атакують та утримують важливі рубежі, постійно ризикуючи життям. Тобто піхота виконує найважчу та найважливішу роботу на передовій. А штурмові дії завжди велика небезпека, тож часто доводиться рятувати поранених побратимів з поля бою, а для цього потрібен спеціальний транспорт. Гексоцикл, яким користувалися до цього, знищив ворожий FPV-дрон. Щоб допомогти, потрібно зібрати 500 тисяч гривень, тож долучайтеся, бійці вірять у нашу допомогу.
Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні ми тут зібралися з різних міст, різних сповідань, різних професій, але мета в нас одна. Мета – стримати ворога і не дати йому просуватися далі. Ми, бійці славетної 80-ї десантно-штурмової бригади, звертаємося сьогодні до вас усіх, щоб ви допомогли нам у зборі коштів на квадроцикл, так як попередній у нас зазнав знищення під час виконання бойового завдання.
Підтримайте нас, долучіться до збору. Слава Україні! Героям слава!
Вони планують та виконують цілі логістичні місії, аби наша піхота мала все необхідне. Наступний матеріал про те, як нині на фронті виглядає доставка провізії та боєкомплекту до передових позицій. Засилля російських дронів, які полюють за головними логістичними шляхами, змушує до креативу. Якого саме? Дивіться.
Дайте мені каску, будь ласка.
Це Сергій, а позаду його побратим на ім'я Ярослав. І сьогодні разом із ними, бійцями 24-ї бригади імені короля Данила, ми пройдемо шлях складної логістичної місії на Краматорському напрямку фронту. Це посилочку забрали, будемо вести, так?
Будемо, напевно, да, раз її забрали.
Мета – доставити хлопцям на нуль все найнеобхідніше – їжу, воду, БК, однак не машиною, а ось цим роботизованим комплексом. Його ми забираємо на шляху до місця старту місії. Дорогою ж Ярослав, колишній мінометник, а нині пілот НРК, з гумором ділиться своїми думками про роботів на фронті.
Мало бути отакий час вже минулий. Все йде до того, я кажу, колись... Термінатор другий кому, в 92-му році вийшов, чи навіть 90-му.
А вже знали, що будуть машини воювати.
А вони вже знали, що таке буде десь приблизно в 30-х роках.
Те, що колись було фантастикою, так?
А то взагалі то був якийсь космос великий на рахунок такого.
Да.
А воно вже тепер втілене в життя.
Але додає, термінатори все ж більш самостійні. А от для роботи НРК поки ще потрібні люди, бо ризики у цій роботі є.
Є свої нюанси, так само, от десь воно стане, треба їхати його забирати. Опять же, воно ніби розраховане, щоб зберігати людське життя, але ти їдеш і ризикуєш. І то не один, а їде мінімум 2-3 чоловіка.
Аби ж мінімізувати ризик втрати робота, усі місії детально сплановують. На це може піти понад тиждень. Але навіть так ситуація може змінитися щомиті, каже Сергій, тому доводиться завжди бути на зв'язку.
24 на 7. Буває таке, що сутками не сплю. Буває таке, ляжу в першій годині ночі, наприклад. 1:30 вже дзвонок, машина застряла. 2:30 дзвонок, є погода для виїзду. 3:30 дзвонок, машина знову застрягла. 4:30 дзвонок, машина виїхала.
І куди ж без самоіронії?
Мені тільки 27 років, а я вже виглядаю на 40, мені здається, від цієї війни.
За приємною бесідою непомітна й довга дорога, але ми вже прибули. Це точка завантаження НРК. Тут з автівки у робота пакують посилки одразу для декількох позицій. Остання перевірка зв'язку, керування і веприк, так його лагідно називають пілоти, готовий до своєї місії. І от НРК вже завантажене, тут все найнеобхідніше для хлопців – вода, дрони, все, що їм зараз необхідно на позиціях. НРК стартує в свій довгий шлях, небезпечний, але сподіваємося, що вона доїде і хлопці дочекаються посилки. Спочатку трохи невпевнено, начебто промацуючи під собою ґрунт, НРК виїжджає на стартову ділянку.
Далі ж екіпаж пересідає вже у свій повноцінний пункт керування. І тут ми дізнаємося подробиці місії. Мета НРК – доїхати до позиції пілотів важких дронів «Вампір». Вони ж рознесуть посилки на десятки інших позицій.
На тій позиції вже просто НРК не доїде. Його не то, що воно не доїде, його просто знищать по дорозі.
Адже за цими роботами активно полюють ворожі дронарі. Та найголовніше, що залучення НРК – це збереження особового складу. Тим часом наш веприк вже досягає своєї мети, і його зустрічає екіпаж «Вампіра».
Цього разу, слава Богу, без позаштатних так ситуацій.
Так. Значить, позаштатна ситуація буде на другий раз.
Ну і все, він свою місію виконав. Зараз стає поки що тут. Пізніше під'їде машина, загрузимо його вже на машину і на зарядку.
Ми ж вже під прикриттям ночі вирушаємо до цих самих вампірістів, аби показати наступну, не менш складну частину логістичної місії. Попри те, що на вулиці темрява, хоч око виколи, в небі кишить російськими дронами.
Що, літає щось?
Да, вот.
Ага. А не зрозуміло, де то.
Непонятно, може даже і тут.
Навіть зараз ворог усе добре бачить за допомогою тепловізійних камер на дронах, тому на вулиці довго не залишаємося і забігаємо у бліндаж.
Ти би бачив, що зараз було.
У хлопців тут тіснувато, чимало місця займають ось ці пакунки. Ми їх вже бачили сьогодні під час завантаження на НРК. Після роботів наземних за роботу беруться вже важкі дрони-бомбери. Під світлом червоних ліхтариків вампіра готують до вильоту. Далі ж чіпляємо посилку. І в дорогу. У таких коробках вода, їжа, грілки – те, що життєво необхідно піхотинцям. Доставити їм це можна нині лише дистанційно, і для цього потрібна філігранна точність.
Кидаю.
Та є посилки, які ось так не жбурнеш. До прикладу, дрони. Так, БПЛА на позиції до наших пілотів FPV теж часто доставляють саме так.
Ми не будемо скидувати, а ми на мотузці спустимо і зафіксуємося. Вони знімлять з карабіна. Там речі, які не бажано, щоб розбилися.
І вампір злітає і у світлі повного місяця рушає в новий рейд. Для такої крихкої посилки треба бути ще обережнішим, зокрема, аби не зачепити мотузку за гілки дерев. Та джміль, як завжди, впевнено виконує місію.
Спускайся, ще чуть-чуть. Ще трошки.
Да все, он зараз уже пакує.
Ще щас.
О, став. Тепер.
Да, є.
Доставка виконана, так?
Так.
Так, рухаємося назад.
Допомагає джмелю воїн на позивний «Арчер». Він коригує політ, звіряє координати і допомагає готувати борти до місій. Чоловік каже, складнощів нині вистачає, зокрема через подавлення зв'язку.
Подавлення, якщо включають, у нас вирубаються супутники і все. Тільки візуально. І навіть іноді камера може. Да, і тоді вже все. Тоді важко.
До світанку кількість посилок у бліндажі поступово менше. Загалом за ніч один екіпаж може виконати понад 10 місій. Залежить це і від активності ворога, і від кількості батарей.
Буває таке, то що за ніч використовуємо 12 баток, так? І вони можуть заряджатися потім сутки, як мінімум. Тобто,
А хлопцям все одно треба доставляти, вони чекають.
так.
Цього разу хлопці показали майже рекордний результат – 14 рейсів. А це 14 позицій, які тепер забезпечені усім необхідним для продовження оборони на Краматорському напрямку. Дронарі ж мають декілька годин на перепочинок, і усе почнеться наново.
Зарядка. Потім десь після обіду ми отримуємо
План розбираю на відміну прийом.
завдання і починаємо збирати посилки.
Це безкінечний процес.
Ну, да, в принципі.
Підтримати хлопців та їхню життєнеобхідну роботу можемо і ми з вами. Нині 24-ка збирає на ще один наземний роботизований комплекс «Рись». Він зможе і підвозити посилки до вампірістів, і самостійно заїжджати на віддалені позиції, адже має велику дальність зв'язку. Тож долучайтесь. З Донеччини Єгор Ромахлов, факти ictv.
І трохи про курйози Олімпіади. Пес став зіркою зимової цієї Олімпіади в Італії. Під час змагань зі слалому він вискочив на гірськолижний узвіз. Ну і поки співробітники намагалися зловити цього собаку, режисер трансляції змінював камери та плани, аби показати глядачам кудлатого спортсмена. До речі, сьогодні на Олімпіаді дуже насичений день для українців. І головна інтрига, чи дозволить таки МОК виступати Володимиру Гераскевичу у шоломі з портретами загиблих у війні спортсменів. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.